Хочемо запропонувати вам гарний варіант стокового жіночого одягу весна-літо. Варіант сорочок, плать. Дивіться, які гарні ніжні жіночі сорочки, дуже гарної якості, гарний матеріал, дуже легенька сорочка такого класного бренду. Це у нас гарного розміру 36, вона така вільна сорочка, така гарна, гарного кольору, така кофтинка жіноча, така вона коричнева. Так, слідуючий варіант такої блузочки, це у нас жіноча блузочка, також коричневого кольору. Така кофтинка дуже гарна. Слідуючий варіант такої чорної класичної кофтинки, можна з чимось комбінувати, дуже гарної якості, це у нас розмір XS. Така гарна класична футболка жіноча. Така гарна футболка, це маєчка. Така гарна блуза жіноча, дуже гарної якості, вона така легенька. Розмір у неї 38, на короткий рукав. Далі такий варіант гарний жіночої кофтиночки рожевого кольору на довгий рукав. Такий гарний матеріал. Слідуюча у нас така жіноча блузочка рожевого кольору на такий гарний рукав. Ось, класний такий модний. Далі така гарна, класна, крута сорочка. З ось таким ось тут можна зав'язувати, її з чимось комбінувати. Думаю, під штани, спідничку буде дуже гарно. І ось тут такий рукав широкий. Так, слідуючи у нас це така блузка легшого варіанту. Це у нас більше на літо. Вона йде тут на замочку. Зараз я ближче вам покажу. Ось тут вона має замочок. Розміри тут йдуть М-ка, Елічка. Далі ось такий гарний варіант комбінації. Така блузочка. Дуже гарної якості блузка. Рукав укорочується ось таким варіантом. Наверх ми поклали ось таку накидку і гарно комбінує. Ось так, дуже гарно. Це блузка у нас 54 розміру, накидка 48-го. Дуже гарний варіант під штани. Слідуюче у нас таке гарне платічко жіноче, таке тигрове. Тут на закльопочці розміру есочка, хоча може бути на емочку, воно таке досить гарного розміру. Далі такий варіант платічка 38 розміру. Наступна у нас червона блузка. Так, це у нас довге таке літнє плаття жіноче. Зараз я вам скажу розмір 38 розміру. Тут платтячко зав'язується. Наступний це у нас варіант такого чорного, гарного, легкого плаття з таким розрізом. Не знаю, чи буде вам видно на відео гарно. Розміру 38-го. На короткий рукав. Наступний це у нас варіант такого синього платтячка. Також тут на зав'язочці. Ось так. 36 розміру.
Платтячко йде на вузичках до самого низу. Наступний такий гарний молодіжний варіант чорного платтячка, такого розлітайка і з таким гарним на плечах таким рукавом. Наступний варіант плаття сорочка. Слідуючи у нас іде три пари класичних штанів. Такого плану, такого і ось такого. І наступне кашемірове гарне жіноче пальто.